Замість знищеної льодової арени в Дружківці на Закарпатті побудують три нові криті льодові майданчики. Проєкт реалізують у рамках програми розвитку хокею на Закарпатті спільно із Федерацією хокею України, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Детальніше про розвиток хокею на Закарпатті і, власне, цей проєкт поговоримо із президентом Федерації хокею на Закарпатті Василем Ябриком. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Василю, тож, чудова новина про побудову нових майданчиків на Закарпатті. Чи можете розказати детальніше, де саме вони будуть побудовані? Адже раніше ми згадували з президентом Федерації України хокею про те, що буде в Ужгороді ще в двох райцентрах.
Так, наразі відомо тільки те, що однозначно одна із тих тренувальних арен буде в Ужгороді, інші міста ще досліджуються. Одним із основних критеріїв це є та інфраструктура, яка дозволить швидко реалізувати ці проекти. Мета цього проекту – накрити куполом майданчики діючі для того, щоб збільшити тренувальний процес з 3-4 місяців, які сьогодні є, на 9 місяців, і щоб це дало змогу молодим хокеїстам повноцінно займатися цим видом спорту.
Власне, ми розуміємо, чому Закарпаття обрали як один із тих регіонів, де можна це все розвивати, адже розуміємо, що внаслідок через повномасштабну війну небезпека обстрілів зберігається, тому це є десь безпечніша локація. Однак, чи можете розповісти, на якому рівні взагалі хокей на Закарпатті наразі? Чи проводяться там чемпіонати, які проводяться?
Станом на зараз відкрито відділення хокею в місті Ужгороді. Є два фахівці, два тренери, які займаються з дітьми. Набрано десь близько 100 дітей віком від 6 до 14 років. Наразі тренуються на відкритому майданчику, який розташований в місті Ужгороді на стадіоні «Авангард». І, в принципі, все для того, щоб в такий короткий термін ми могли проводити змагання в дітей необхідно є. Тому основне наше бажання і основна наша ціль – це зробити так, щоб діти могли тренуватися 9 місяців, тому що раніше протягом 12 років ми вже займаємося тим, що тренуємо дітей на відкритому майданчику, і перші покоління дітей, які вже сьогодні підросли і мають по 16, по 18 років, на жаль, із-за того, що відсутня повноцінна ковзанка, тренуються і змагаються на сусідній Словаччині. Тобто в сусідній Словаччині. Це прикро доволі.
Так, тут чудово зіграло роль те, що близько європейські країни, інші знаходяться. Під час початку повномасштабної війни, наскільки змінився хокей тоді? Скільки проєктів там довелося закрити або змінити десь ракурс?
Ну, в нас був проект, коли ми хотіли релокувати і намагалися це зробити, релокувати обладнання з Дружківки, в яку там не так давно як прилетіла ракета. І, в принципі, частину обладнання ми отримали і забрали його на відповідальне зберігання. Це нам прийшла, здається, машинка снігоуборочна, і прийшла нам там техніка така не дуже значна, це освітлення, можливо, якесь табло. І мали ми ще також доотримати чилер, тобто те обладнання, яке продукує лід, і решту обладнання для того, борти, для того, щоб спасти те обладнання, яке знаходиться в Дружківці. Але по певним причинам ми нічого такого і не отримали і маємо ту ситуацію, яку маємо.
Ну і також цікаво почути, після початку повномасштабного вторгнення, чи допомагали інші федерації, наприклад, закарпатським хокеїстам, закарпатському хокею з інших країн?
Таких контактів у нас наразі не було, але відбулося те, що багато людей переїхало з інших регіонів України, саме в Закарпаття, тому що там найбезпечніша на сьогоднішній день територія. І виявилося так, що діти і підлітки, які раніше займалися, будь то в Харкові, будь то там в Дружківці або в Краматорську, то вони також зі своїми родинами переїхали в більш безпечне місце, повторюся, на Закарпаття, хтось в Хусті, хтось в Мукачеві, хтось в Ужгороді проживає. Відповідно, багато з тих дітей також вже долучилися сьогодні до занять хокеєм, і це також добре, тому що прийшла нова кров, не тільки діти, які є закарпатські, вони займаються в тих хокейних гуртках, але ще й діти, які приїхали з інших регіонів України. І це тішить.
Однозначно, дуже вам дякуємо за участь у ефірі. Василь Ябрик, президент Федерації хокею на Закарпатті, був з нами на прямому зв'язку.